Ісус іде дорогою до Єрусалима. На відстані стоїть 10 чоловіків, покритих проказою. Вони не можуть підійти ближче. Закон забороняє, але вони кричать з усієї душі: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» Ісус поглянув на них і сказав спокійно: «Ідіть, покажіться священникам». І поки вони йшли, тіло кожного стало чистим. Шкіра знову засяяла, рани зникли, та лише один із 10 зупинився. Він повернувся, впав до ніг Ісуса і голосно прославив Бога. Це був самарянин. Ісус промовив: «Хіба не 10 очистились? Де ж інші дев'ятеро? Устань і йди. Віра твоя спасла тебе». Благословений той, хто не лише отримує, а й пам'ятає дякувати. Бо вдячність відкриває серце для ще більшого дива.